Світловодські краєвиди очима одеських художників. Майже 2 тижні одеські митці милувалися містом на Дніпрі та навколишніми селами. Нагадаю, художників на пленер запросив власник Кіровоградської галереї «Єлисаветград» Микола Цуканов. У такий спосіб він вирішив привернути увагу жителів інших міст України до туристичного потенціалу Кіровоградщини. Результатом пленеру стали понад 40 живописних полотен. Їх відразу ж показали світловодчанам. Одесити красою міста вражені і кажуть, готові до подальшої співпраці. Заслужений художник України одесит Анатолій Кравченко пообіцяв восени завітати разом з родиною на Кіровоградщину. Він планує створити цілу серію полотен із зображенням кіровоградської архітектури та цікавих краєвидів.
І я постараюсь намалювати, тому що місто дуже цікаве, красиве, таке, знаєте, чисте, ну, трошки незвичайне для свіжого погляду.
Город Светловодск, он очень приспособлен для туризма. Особенно говорю, что и зарубежного туризма. И потому что места красивые есть. Можно проводить пленэры, можно проводить здесь прекрасные фото пленэры.